Вітаю, мої золотенькі! Дуже багато питань отримала від вас стосовно Дніпропетровської області та міста на листопад місяць. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, так, будемо їх тут розбирати. Не треба мені писати в особисті питання стосовно областей, регіонів, міст. Вас дуже багато, і я не буду відписувати кожному в особисті повідомлення. Все, що стосується загальних переглядів, будь ласка, тут через коментарі. Все, що стосується особистих консультацій, через Дірект Інстаграму. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу та Ютубу, там теж є перегляди і а, там є додаткова інформація. І так, дивимося, Дніпропетровська область на листопад місяць. Так, що чекає? Ну, активність вона триває, так, відпрацьовувати захист буде, активність в листопаді буде, нікуди ми поки з цього всього не діваємося, дуже багато йде неспокою. Мені йдуть навчальні заклади, мені йдуть високі будинки, мені йдуть лікувальні заклади. От, область, так, дуже напружені такі місця. Також, що стосується Дніпропетровської області, мені йдуть а, масова активність, тобто багато, багато у просторі, дуже багато руху, як наче його буде більше, ніж було. Тиснення ось буде, так, карта сили показує, що будуть тиснути на область, буде відпрацьовувати захист, так, ми будемо триматися, але активності у цьому місяці може бути більше. А... Окраїни області можуть бути досить неспокійні, тобто ще більше, більше якоїсь напруги, більше активності по окраїнам самої області може бути підвищена напруга, ще більш гучніше. Саме місто, багато тривоги, багато такого страху йде від руху у просторі. От місто, так саме. Над місцями масових зібрань може відпрацьовувати захист. Дуже треба бути обережними. Менше ходіть по торгових центрах, розважальних центрах, тому що ситуація, чесно, така собі. Тут іде можливий злив, витік інформації, циклічні події, так, по наслідкам місто також можливо, тому треба бути дуже-дуже уважними. Що я ще можу сказати, що не дивлячись на роботу захисту у цьому місяці, мені йде можливі маніпуляції, втрата ресурсу забезпечення, світло, вода, якісь можуть бути труднощі саме в листопаді місяці по області.